Всім привіт! Вітаю на SlavCO Show. Якщо ви азартна людина, яка не любить втрачати шанси в житті, вам до нас. Наш контент буде цікавий. Let's get into it! І так, ми на біржі Deribit на нашому аккаунті. Загальний баланс у нас сто сорок тисяч доларів, і це реально дуже круто. Подивимося, як ми закрили тиждень. В принципі, так і закрили. За останній тиждень ми заробили трошки більше п'яти тисяч доларів. Від старту проекту понад п'ятнадцять тисяч доларів. Це все дуже круто, дуже гарно, дуже шикарно. Але, якщо чесно, потрібна корекція. Бо наш баланс у біткоїні потрошки просідає. Бачите, в доларі від сто двадцять чотири двісті вісімдесят виросли до ста сорока тисяч, а в біткоїні впали від двох до одного вісімдесят чотири. Ну, це таке. Так, по наших позиціях. Станом на зараз у нас відкрито, е, продано тільки опціони call. Зараз я поясню навіщо. І на якійсь корекції адекватній, хоча б до сімдесят п'ять тисяч, я продам опціони put. Бо буде дуже тупо, як я їх продам прямо зараз, ринок впаде і вони почнуть мінусувати. Так, дивимося по наших ставках. Наша довгограюча ставка. Ще проданий нуль вісім бітко-, нуль вісім опціона на біткоін на вісімнадцяте октября шістдесят два це плюс давало нам мінус, плюс, мінус, мінус. І тепер сумарний мінус, що нам лишилося, це відбити нуль нуль сімсот п'ятдесят шість біткоїна. Що для цього ми зробили? Для цього ми продали такий цікавий опціон від ціни сімдесят один це. Це дуже дальня від поточної ціни. Чому такий? Бо я реально очікую на корекцію, і вона такою об'єктивно може бути. Якщо ця корекція станеться, і ми отримаємо ціну якусь близьку до сімдесят один, то оцей наш гешефт важкий ми нарешті закриємо. Всі наші продані пути дали нам плюси, це все добре. Е, але ще три проданих коли дали мінуси. Ці мінуси ми поки що не відшкодовуємо, а чекаємо, поки... Ми не можемо просто продавати скільки завгодно опціонів кол, тому що це буде непокритий продаж. І якщо ринок піде в стадію параболічного росту, а я цього не виключаю зараз, то ми просто тупо жорстко мінуснемо в доларі. Я цього би не хотів. Тому ці мінуси, оці три опціончики, ми поки що чекаємо, буде кращий час, будемо їх компенсовувати. Тепер я ще хотів вам показати одну цікаву штуку. Пам'ятаєте, у нас був відкритий ордер по продажу комбіків. І от він спрацював. Дивіться. Trade History. По, давайте я включу світлий режим, бо так погано. Ось. Трошки збільшимо.
Ось так. Особливо, щоб було на інстаграмі видно. Бо там на весь екран. Е, ціна по п'ять триста дев'яносто дев'ять. Ми продали чотири рази по п'ятдесят тисяч. Ми продали двісті тисяч контрактів. Що це взагалі таке? Що це за п'ять чотириста? Дивіться. Є у нас різні ф'ючерси. Ми зараз говоримо про ф'ючерс на двадцять сьоме джуна. Оцей. Поточна ціна на біткоін сімдесят шість п'ятсот десять. А ф'ючерс цей торгується по ціні вісімдесят два. От що ми можемо гарантовано про нього сказати? Це те, що двадцять сьомого джуна дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій по Києву, чи одинадцятій, якщо ми там будемо годину переводити, от ціна цього ф'ючерса зрівняється з ціною цього біткоїна. Тобто різниця між ними буде нуль. Зараз ціна майже п'ять шістсот. Ми продали по п'ять чотириста. Це означає, попередній епізод SlavCO Show був про розміщення доларового депозита через біткоін, через ф'ючерси. Зараз річний відсоток одинадцять п'ятдесят чотири. Це високий, але не критично високий відсоток. Я іноді тут бачу більше, ніж тринадцять. Але я тут бачив і сім з копійками. Тому, коли тут відсоток буде десь дев'ять, ми зробимо зворотню операцію. Тобто вже не продамо цей комбік по п'ять триста дев'яносто дев'ять, а відкупимо його, наприклад, по чотири п'ятсот чи по чотири. І будемо мати дохід. Хтось може спитати, ну так не буває. Дійсно не буває. Які мінуси? Мінуси, що тепер ми маємо позицію по біткоїну в лонг замість шорта. І ми будемо платити фандинг. А фандинг поки що високий. Дивіться, який він. А, ну, конкретно зараз він не є супервисокий. Стандартний вважається нуль цілих нуль один процента. Але в цілому він досить високий. І от ми на цей фандинг будемо попадати. Оці комбіки – це дуже прикольна, дуже недооцінена стратегія. Вона відносно безризикова, не сильно ризикова. І на ній можна досить сильно заробляти. На своєму основному аккаунті я там досить гарно плюсую. Поїхали далі. Ну що ж, друзі, а тепер зробимо короткий огляд ринку. Що зараз відбувається? Реально зараз моя улюблена стадія ринку. Панує жадібність. З людей вилазять всі їхні демони. Хто не зайшов в біткоін, дуже-дуже сильно шкодує. Хто вийшов раніше, шкодує ще більше. Головний демон, який вилазить з людей, називається FOMO – Fear of Missing Out – страх упущеної вигоди. Ви думаєте, що найбільше впадають в депресію і найбільше сумують ті люди, які програли на біткоїні? Фіг вам, не так. Найбільше нервуються і найбільше злості м, іде від людей, які не дозаробили. Які, наприклад, купили біткоін по п'ятдесят п'ять, продали по шістдесят три, а тепер бачать його по сімдесят шість з половиною і їх корьожить. Як же ж так, ми могли заробити більше, ми заробили менше. Це реально головний біч криптотрейдера і криптоінвестора – FOMO. З ним дуже важко боротися. У мене воно також є. Бо я такий розумний, цікавий, тут торговець опціонами, гравець, а будь-який холдер, який нічого не робив, отримав би кращий результат. Якби ми на проєкті SlavCO Show просто тримали тих два біткоїна до цього курсу і зараз їх продали, то результат був би більший. Було б не п'ятнадцять тисяч, а там двадцять два чи двадцять три. Але цьому FOMO піддаватися не можна. Щоб заробляти вдовгу, треба тримати себе в руках. І треба пам'ятати, що на крипторинку бувають різні стадії. Не тільки стадія, коли, е, всі в жадібності, але й стадія, коли в депресії, все падає, люди зневірюються і так далі. Ми наближаємося до найцікавішої стадії крипторинку, яку я називаю стадією параболічного зросту. Що це таке? Це коли спочатку біткоін дуже сильно росте. В принципі, можливо, він вже виріс. Зараз говорити важко, бо з сімдесяти умовно до ста, ну, чи так, з сімдесяти іксанути це до ста сорока. Це набагато важче, ніж там з п'ятнадцяти іксанути до тридцяти. Але це той час, коли щодня, ну, мало не щодня, ми встановлюємо новий all-time high. Люди в радості, індекс страху та жадібності зашкалює, поки що він ще не зашкалює. Всі намагаються купити біткоін. І не тільки біткоін, криптовалюти. Як правило, після такої стадії може бути альтсезон. Я пам'ятаю дві тисячі двадцять перший рік, мені здається, що квітень-травень. Там було щось дуже подібне. Спочатку сильно виріс біткоін, десь до шістдесяти тоді. Далі за ним двінув вгору ефір, десь приблизно до чотирьох, і потім за ефіром поїхало багато-багато різних альткоїнів. Це, мабуть, був останній альтсезон. І дуже багато хомячків чекають наступного. <laughs> Теоретично вони його можуть і дочекатися. Але всім треба розуміти, що оця вся штука, оцей весь параболічний ріст, він триває дуже недовго. І заробити на ньому можна тільки за рахунок інших хомячків. Бо от цікаво, така людська психологія, що коли якийсь актив росте, то люди його не продають, а наоборот купують. Ну тому що я купив сьогодні, і завтра я бачу більші цифри в доларі. І мені кайф, і мені приємно. А якщо я на падаючому ринку щось купую, то я сьогодні купив, а завтра бачу мінус. Думаю, нафіга я вчора купляв, я ж міг сьогодні купити. Це проста людська психологія.
Але треба пам'ятати, що після параболічної стадії росту наступає ведмежа фаза ринку. Що таке ведмежа фаза? Коли падає все. Падає дуже сильно. Люди впадають в депресію. І я вам можу гарантувати, що вона настане. Я не знаю, коли вона настане. Я не знаю, з якого курсу біткоїна вона настане. Може зі ста, а може з поточних, може цей all-time high найбільший, а може до двохсот його штовхнуть. Ніхто цього не може сказати. Але точно буде ведмежа фаза ринку. І я думаю, що вона буде відносно швидко. Це питання максимум кількох місяців, можливо, кварталу. Я не вірю, що це питання всього дві тисячі двадцять п'ятого року, бо багато трейдерів, багато оглядачів прогнозують, що двадцять п'ятий рік буде найкращим для біткоїна, все буде рости. Вони щось не думають, що оцей рік поточний теж непогано. Ми рік починали там сімнадцять тисяч чи шістнадцять, там який був мінімум, по-моєму, менше як шістнадцять був мінімум. А зараз бачимо сімдесят шість. Ну так непогано виріс біткоін, правда? То, що інші монети ще не виросли, це інше питання. Е таке. І на кінець хочу вам дати кілька порад. Будьте розумниками. Не піддавайтеся на FOMO. Це зло. І ви колись будете себе ненавидіти за це своє FOMO. Пам'ятайте, що ми продаємо на рості, а купуємо на падінні. Тоді ми будемо в плюсі. І ще, від трейдингу треба отримувати задоволення. Всі ці дії мають бути в кайф. А FOMO, ну як так можна? Купити щось, продати дорожче, заробити і замість того, щоб отримати кайф, бути в депресняку. Це неправильно. Ви ж розумні, ви не такі. Ну я разом з вами. Дякую за увагу. Па-па, до нових зустрічей.